Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Євген Плінський, Наталія Мосейчук і вже Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента в нашій студії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Годину тому десь президент Зеленський виступив зі зверненням до українців, і стрічки різних новинних ресурсів замайоріли заголовками «Зеленський завернув мирний план Трампа». Як ця ситуація виглядає з вашої точки сидіння?
А, з точки сидіння вона завжди виглядає, що треба працювати. Ні, президент чітко фіксує, є пропозиція, проектний план, який запропонували американці. Він, на мій погляд, складається з трьох частин. Одна з них стосується України, ну і припинення війни як такої. Друга – це стосується загальноєвропейської безпеки. Це більш складне поняття. А третє – це питання економічних доходів Сполучених Штатів. Що найбільш просто, зрозуміло, і там нема що може і обговорювати. Але все, що стосується України, і президент говорить про це, ми готові до максимально продуктивного спілкування з нашими американськими колегами. Більше того, президент говорить, що європейські колеги так само доєднаються до цього, тому що вони хочуть отримати чітке розуміння, що таке ризики під назвою Російська Федерація. Тому що не можна так сказати, все, припинили війну, ви ж бачили пункти, де є там, наприклад, юридичної відповідальності за війну не буде, фінансової відповідальності не буде. Тоді Європа хоче зрозуміти, а як тоді треба стримувати агресора в принципі, якщо він прийшов кудись, отримав доходності відповідні і не несе за це ні, ні, ніякої відповідальності. Чому він далі має зупинятись, не йти, не отримувати ці ж доходності? Ми вже у вас в етері розбирали, що для Росії війна – це суб'єктність. Немає війни, немає Росії. Ну, ми ж бачимо. Але є нюанс. Це президент України. Він готовий дипломатично працювати з колегами, незалежно від того, з колегами американськими, незалежно від того, що цей проектний план виглядає достатньо, м'яко кажучи, дивно після того, що Росія щодня обстрілює там цивільне населення. Але ж ми з вами побачили іншу сторону. По-перше, ми побачили додаткові заяви пана Трампа про те, що санкції все рівно будуть на Росію накладені, поки вона не прийме цей план, ну чи принаймні не буде обговорювати цей план. І що ми побачили у виконанні суб'єкта на прізвище Путін? Він чітко заявив, та ні, в нас є цілі С В О, в нас є бажання воювати далі, ми будемо продовжувати цю війну. І тому дивіться, як буде виглядати ситуація. Є пропозиція американців, є позиція європейців, українців, це буде обговорюватись. Це і буде дипломатія, знову ж таки, вона буде підкреслена для всього світу. І є Російська Федерація.
Але, здається, у нас є чіткий дедлайн там до Дня подяки.
Це питання ж дедлайну, ну дивіться, це дедлайн – це таке поняття, я навіть не знаю, хто про це говорить, тому що, я думаю, ви ж розумієте, що такого обсягу війна завершитись підписанням там Початкового конструкту під назвою «проектний план» не може, тому що кожен пункт треба аналізувати, які наслідки, що буде далі, хто буде за це платити. От дивіться, гарантії безпеки. Написано «гарантії безпеки для України». А що саме гарантії безпеки? Тому що Україна говорить про те, що це може бути там контингентне рішення, це може бути ракетні бази, це може бути зовсім іншого рівня фінансування армії.
Ну, вчорашні генерали щось подібне привезли, якісь ідеї?
Дивіться, ідеї можна привозити, а далі ти ж обговорюєш ці ідеї, наскільки вони реалістичні і логістично їх можна імплементувати в конкретне виконання. Це не так просто. І тому, ще раз, я б спокійно ставився, це ж не перша пропозиція, це ж не перший план. Спокій... Для Трампа важливо перевести все в дипломатичне врегулювання, як він говорить. Він так само розуміє, що це буде далі, ну, достатньо довгий процес. Але він пропонує якусь конструкцію. Я зараз не буду говорити, що це за конструкція, звідки ці двадцять вісім пунктів взялись. Президент говорить про те, що ми спокійно ставимо, ви запропонували, ми будемо її обговорювати. А європейці так само після першого шоку, тому що все ж таки, ну, партнери є партнери, можна було поставити до відома європейців, вони так само говорять, ми готові до обговорення. Це все, що стосується конструктивних підходів України, президента Зеленського і наших європейських колег. А все, що стосується Росії, просто я навіть не хотів би витрачати багато часу на те, що є очевидним і природним. Вони не будуть готові підписати жодного плану, де є, наприклад, в цьому ж плані так само є, що автоматично, якщо Росія продовжить експансію після підпису, буде задіяний, ну, по суті, аналог п'ятої статті, тобто всі ресурси Євроатлантичного альянсу мають бути направлені на те, щоб вдарити по Росії. Ну, вони ж це не підпишуть, ви розумієте.
Ми коли в ньюзрумі слухали звернення президента, ми один фрагмент відмотали і переслухали двічі. Це коли президент е, говорить про те, що ми зараз будемо обирати між гідністю або втратою стратегічного партнера, між двадцятьма восьма пунктами і е, надскладною зимою. Цей вибір в якому форматі він стоїть?
Поясню.
І хто буде приймати це рішення, коли президент звертається до людей, і люди розуміють, що президент частково ставить це і питання українцям, тому що це, це, ця тема стосується кожного.
Президент говорить конкретно, що або ми не сприймаємо повністю план і говоримо, що це маячня, і максимально агресивно атакуємо пропозицію наших американських колег, і вибираємо для себе інший шлях, або ми
І втрачаємо підтримку американців, президент відкрито це каже.
втрачаємо, це, це ну, похідне вже, да. Або ми спокійно, він далі продовжує цю думку, ми йдемо з американцями, сідаємо за стіл і проговоримо всі аспекти, і він там далі продовжує, що він буде пропонувати альтернативні рішення, а, а, використовувати всі факти для того, щоб пояснити, чому ці позиції є неприйнятними чи прийнятними і так далі. Тобто, щоб ми в Україні, він же далі про це говорить, спокійно сприймали Саме спокійно, що далі буде напружена дипломатична робота.
А нам дають цей люфт, нам дають цей люфт дискусій?
Вкрай складна. А його не можуть не давати.
Чи...
А його не можуть не давати, тому що...
Ну, ми, ми чуємо зараз заяви зі Сполучених Штатів тут і негайно.
Ну це ж...
Тут ми, ми ж хочемо зрозуміти підтекст, ви, тому ви тут.
Да, да, да. Ми ж, ми з вами бачили це. Да, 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 я розумію. Ми ж з вами це бачили, коли підписували, ну чи не підписували, а проговорювали. Пам'ятаєте договір про корисні копалини, рідкоземельні метали? Так само.
Ну, дуже подібна ситуація.
Абсолютно. Це стиль ведення переговорів.
Але перший етап так само і тут тоді завершився від втратою розвідданих,
Ультимативні вимоги. І президент
Розвідданих і поставок
далекобій
на певний
озброєння.
поставок озброєння.
час, але я думаю, що двічі використовувати один і той інструмент тиску, коли а, сторона...
Але вони про нього заявили.
Але його, і його вже озвучують нам.
Да, вони заявили, але, але сторона тоді Україна була більш радикальна. І президент якраз таки в цьому зверненні говорить про що давайте без радикальності ми почнемо дипломатично працювати з нашими американськими колегами, далі вийдемо на якісь рішення. До цих переговорів доєднаються європейці. Вони вже доєднались, вони вже говорять про те, що треба уточнити деякі позиції, все, що стосується безпекового каркасу Європи. Да? Тому що, ну, знову ж таки, не зовсім зрозуміло. От Трамп робить сьогодні заяву, що на Балтійські країни Путін не піде. Тоді питання, а що ж там за накопичення зброї, що там за зелені чоловічки, які вже біля естонського кордону знаходяться і так далі. Тобто, як це а, мають сприймати в тій же Естонії. Але між тим, ще раз, президент говорить про те, що не треба радикально реагувати на пропозицію. Він, для мене, наприклад, він виглядає трошки дивно, м'яко кажучи, тому що Росія за ці вісім місяців після початку там переговорного процесу Росія, Сполучені Штати, вона демонструє небажання дотримуватись там домовленості, міжнародних прав, а, правил. Але в цьому плані ми бачимо, знову ж таки, що Росія пробує купити лояльність Сполучених Штатів. Тобто вона пропонує там економічні проекти. Знову ж таки, та ж Арктика, знову ж таки, будь ласка, ми вам віддамо частину заморожених своїх активів і тому подібне. Я розумію, що отримують Сполучені Штати. Європа поки що не розуміє, що таке нова безпекова архітектура з урахуванням такого суб'єкта, як Російська Федерація. Але ще раз, президент говорить про те, що переговори з американськими колегами, уточнення позицій в цьому плані – це нормальна дипломатична робота. Не треба радикально ставитись до пропозиції.
Але це звернення президента, ми ж, ну, звикли вже до щоденних звернень президента, а це звернення, звернення воно вибивається з, з класичного звернення, і всі розуміють, що воно особливе. Воно з'явилось в день.
Тому що сьогодні День свободи і гідності. Він про це й говорить.
Так, а, так, так, але головні меседжі стосуються саме того, і є відчуття, що ми знаходимося в якійсь точці визначення.
Це звернення якраз до цього дня.
І, і вона не, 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 ну, не розтягнута в часі, там, як ви кажете, ми будемо сідати, про кожен пункт говорити. Є відчуття, що ми дійсно отримали певний ультиматум і дійсно е- час йде на дні.
Ні, це один із... Президент говорить в своєму зверненні про те, що це один із визначальних етапів війни. Він переламний. Дійсно, тому що я як вважаю, що якщо після цього Росія продемонструє небажання про щось говорити в реалістичному переговорному процесі, то далі треба закінчити оцю епоху дипломатії по відношенню до Росії, і далі має бути тільки і виключно жорстке, жорсткий примус Росії до чогось. Що таке жорсткий, можна там обговорити. Я вважаю, що без там суттєвого збільшення мілітарних ударів по території Росії нічого не буде. Навіть санкції, це все ж таки буде там п'ять років ще у Росії, достатньо ресурсу а для того, щоб жити неякісно, максимально там, але продовжувати наносити.
А цей план писала, писала Сполучені Штати разом з Росією дійсно? Хто є його автором? І чи були ми в курсі того?
Я не готовий, це все-таки не, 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 не до нас питання, тому що е, офіційно пропозиції проектного плану були предоставлені американською стороною, і ми вважаємо, що вони несуть там відповідальність за ці пункти, ну, з точки зору авторизації.
Ну, тобто в нас немає розуміння, чи була залучена Росія до його написання, тому що пункти дуже подобаються росіянам, судячи з інфополя.
А, я думаю, що росіянам можуть подобатись пункти, але вони ж завжди працюють. Це ж, знову ж таки, методика Росії. Вони, а, начебто, їм, вони, по-перше, демонструють, що вони там не зовсім розуміють. Ми сьогодні бачили заяву Пєскова, вони, що типа, ми не розуміємо, що це, до нас там не зверталися і так далі. Ну, це примітивно. Росія говорить, що ми тут начебто не до чого.
Ну,
Але таким чином вони навпаки підкреслюють, що вони тут до всього. Це перше.
їх, їх тут нет.
Друге, вони є особливість російської зовнішньої політики часів Лаврова, да? Вони, як тільки починають навіть по своєму треку працювати, як тільки ви погоджуєтесь це обговорити, вони виходять вже з новими, е, більш нереалістичними пропозиціями. Тобто і в рамках цього плану вони зараз будуть додатково висувати вимоги. От дивіться, там є все, що стосується чисельності Збройних сил України, да? Ну там зрозуміло, да? Там цифри зовсім інші. Нагадаю, що ще на перших самих переговорах вони говорили про те, що у вас мають бути там поліцейські сили обсягом там до там, п'ятдесяти тисяч, да? Потім вони говорили про шістдесят тисяч. Сьогодні йдеться там чотириста-шістсот тисяч. Да? Ну це з... Я не думаю, що росіяни будуть готові сприймати армію такого типу, яка має величезний досвід ведення бойових дій в себе на, на східному кордоні. Чому? Тому що вони будуть вважати східний кордон, якщо на умовах а, буде припинена війна на умовах, які не враховують позицію Європи. Наприклад, я не кажу вже про Україну, про Європу. Росіяни будуть вважати, що східного кордону не має бути, і ніхто не може забороняти їм провокувати Європу як так, як, як таку. І тому, як тільки ми почнемо переговори з американцями, по-перше, деякі позиції цього плану будуть уточнені. Ще раз, президент відверто говорить про те, що він буде пропонувати альтернативи. Я думаю, що до цього доєднаються європейці, тому що вони не вірять в можливість, простимулювавши Росію, отримати мир. Ну, тобто, простимулювавши без відповідальності. Дивіться, там же є а, заохочувальні кроки по відношенню до Росії, які повертаємо вас до глобальних економічних відносин, знімаємо там відповідну кількість санкцій, повертаємо вас.
В джі вісім повернення.
Ну, джі вісім – це політичний клуб, але перш за все для Росії важливо отримувати прямі білі доходності з глобальних ринків. Ну, тобто, а Європа, ну, я думаю, буде сумніватися, що Росія ці гроші буде витрачати на там побудову якогось іншої якості життя в Росії, а не на провокації.
Пан Михайло, останні корупційні скандали, вони дуже невчасно послабили українську державу і українську владу, та?
Да.
І послабили і довіру людей до здатності держави до самоочищення. Чи варто очікувати перестановки чи апгрейд урядової команди, парламентської більшості?
Я думаю, що, в принципі, політичні цикли, вони завжди переходять до, приходять до етапу, коли треба певні апгрейди проводити. Але давайте повернімось до корупції. Для мене трошки загадково це звучить. Є сумніви в тому, що влада може самоочищуватись, що ми можемо працювати з антикорупційним інструментарієм. А як тоді назвати це все, що зараз відбувається? Ну, то, то з точки зору, от дивіться, є е, певна робота процесуальна, ну чи попередня, да, неформальна слідча робота з точки зору з'ясовування, що там в енергетиці відбувалося. Після цього що відбулося? Переход в процесуальну вже роботу. Да? Ну, тобто вже офіційно є підозри, є вже офіційно звільнення, є політична відповідальність. А, да.
Я вас переб'ю. В ідеальному сценарію все мало б бути на упередження.
Мало. <laughs> В ідеальному сценарії корупція взагалі це нонсенс, особливо під час війни.
Я, я ще раз зроблю кому і, і скажу, в сценарії війни ці такі речі мали б бути упереджені.
Да.
Ось про що я говорю.
А в нас вийшло упередження робота по НАБУ і САП, яку тепер суспільство ставить питання, а, а чи не розуміла влада можливий розвиток подій і пішла в атаку на органи, а,
Мали.
Ну, у НАБУ і САП є теж достатньо місця для того, щоб довести, що
на незалежні
Да, давайте, да.
вони здатні доводити, я знову перепрошую за тавтологію, розумієте?
Давайте, давайте тоді так, дивіться.
Справи до суду.
Ми, ми, бачите, ми завжди заходимо в таку собі інформаційно-агресивну риторику. Да? Ну, типа, влада атакувала НАБУ. Влада спробувала привести до того формат, формату, який є, наприклад, у Франції по відношенню до всіх цих чи інших органів. Міністерство юстиції, Генеральна прокуратура, в Сполучених Штатах так само. Ні, то ні. Влада що сказала? Ну добре, інститут президентський, наприклад, говорить, вам здається, що це не потрібно робити на цьому етапі розвитку суспільства, що НАБУ, ВАКС і САП мають бути окремо, повністю без Генеральної прокуратури, як там а, органу, який над цим, за цим дивиться. Добре. Далі, дивіться, є кейс е, по енергетиці, чіткий, да, є конкретні прізвища, все достатньо швидко розвивається в процесуальному руслі. Я просто завжди говорю, а, там дехто в нас не розуміється на словах, от коли ти фразу говориш, от мені там закидають, що я сказав, що корупція – це невід'ємна частина економіки.
Але просто людям треба слухати, да, там написано, на жаль, у всіх країнах, в тому чи іншому вигляді, прояви корупції є. Це не те, що...
Слово, на жаль, висмикнули, да.
Да, і так, але питання не в тому, є у вас корупція, є. Там обсяги різні, зрозуміло, там, чим більш прозора економіка, тим там, менше адміністративних функцій у держави, тим, ну, з цим можна працювати. Але питання завжди в тому, як швидко ви реагуєте на прояви корупції і так далі.
Ну, добре, операція з метастазами відбулася. Невідомо, чи все-таки порубали ці метастази, чи не порубали, чи успішним був хірург, та чи вдалося йому знайти правильний підхід до операції і подіяти правильними там пігулками і варіантом боротьби з, ці, з цією недугою. Тепер що? От є конкретна е, політична криза, ну вона є, вона існує. І що ми, і що далі робить держава Україна в вигляді її інституцій? Президент, уряд, парламент.
А, вносить необхідні зміни. Ви говорите про апгрейд. Все, що стосується енергетики, державних підприємств, державних монополій, апгрейд, кадровий апгрейд так само. Далі в, ідуть дебати в парламенті, як має функціонувати контролююча складова парламенту по відношенню до Кабміну. Є, до речі, непогані ініціативи від пані Свириденко щодо відповідальності міністрів. Вони починають набагато більше сьогодні комунікувати на рівні відповідних парламентських комітетів і відповідні звіти перед парламентом. Ну, тобто ми повертаємось до конструкції, яка має бути в парламентсько-президентській республіці.
Угу.
А, і навіть війна не заважає всі ці апгрейди проводити сьогодні. Я розумію, що ідеальні суспільства існують. Ну, я розумію, і ви ж розумієте, да.
Ну, ви тролите, так?
Ну, звісно.
Ну, так.
Тому що, в принципі, очікувати, що під час війни, коли певна концентрація владних повноважень має бути, а, ну, не все буде працювати так, як має працювати. Але між тим, ще раз підкреслю, реакція і президентської інституції, і інших державних інституцій, на мій погляд, вона є позитивна, в тому числі для партнерів, тому що вона показує толерантності ноль, швидкість прийняття рішень – так, політична відповідальність негайно. А далі, от дивіться, от політична відповідальність зрозуміло, а далі, от сьогодні, наприклад, там екс-міністр на допиті в НАБУ, далі треба процесуально це все закріпити. Ти не можеш прийти і сказати, дивіться, ми тут щось послухали, він винний, давайте йому зразу е, впаяємо, там, перепрошую, п'ятнадцять років. Воно ж так не працює. Тому що далі він буде апеляції подавати, і рано чи пізно в Європейському суді по правам людини він отримає, а ні, ну так ви ж не довели це все. Тобто те, що ми сприймаємо негативно, емоційно негативно, це зрозуміло.
Ну, так.
Але те, що треба процесуально це доробити, і президент якраз говорить, максимально швидко працюйте, в тому числі НАБУ. І це нормальна реакція. Ще раз підкреслюю, очікувати, щоб цього там є чи не було, це ми не можемо вже говорити. Ви праві, превентивно було бажано, щоб цього і не було, чи було б там на корню е, вирубано на початку. Але і є, як є. І питання далі, як працює держава. Дивіться, є сьогодні дві е, складні теми.
Перша – це мирний план, проект мирного плану, трошки дивний, м'яко кажучи. Чому дивний? Тому що не залучена була Європа, наприклад, да? Не залучена була Україна. А позиції по деяким пунктам, вони схожі на те, що пропонували росіяни. Але президент що говорить? Ми працюємо з вами, ми будемо обговорювати, в нас є альтернативні пропозиції, ми будемо дебатувати. Це правильна позиція. І він про це говорить. Давайте без радикальних оцінок.
Дзвінок на понеділок з Трампом.
І друге, ну, на, на, на початку наступного тижня, це ж там узгодження ще.
Угу.
А, і друга складова – це оцей енергетично-корупційний кейс. І дивіться, і там, і там президент говорить: чую, працюємо, вносимо корективи, робимо апгрейди і так далі.
А ще президент сказав: припиніть срач і прийдіть у себе. Це адресовано було.
Це, це ідеальна була б конструкція, але, на жаль, в нас оце постійний елемент
Не нам. Спасибі.
Це наше все.
внутрішньої, це наше все.
<laughs> Дякую,
Да.
Да, це наша внутрішня культура, можна так сказати.
Михайло.
Спасибі, Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону, за що ми вам дуже вдячні.
Коротка перерва, да.
Спасибі.